Запрошуємо усіх прихильників футзалу на перегляд першого матчу сьогоднішнього вечора на календарі Бронзова бізнес-ліга. Крилов на ударну позицію віддав Кожелюку, потрібно забивати з лівої, пробиває ближній кут, Насінник впевнено грає у цьому епізоді. Ось дуже цікаво буде подивитися за яскравими вивісками, правда, після цієї атаки. Продовжу думку, на бали там Кужелюк, якби не старався, зокрема, дуже шкода було Сахаревича, та й пробиває ближній кут, м'яч летить повз ворот. На мене саме представники клубу «Авангард». Є можливість забити округ! А чому б не спробувати в пас? Червоно-чорні. Можна встановлювати м'яч Юрію Круковському, віддавати хорошу передачу в центральну зону. На жаль, не влучає. Твій футзал, правда, тут помилка, вихід 2-0, передача. Насіннику потрібно поставити щонайменше смачну шоколадку Андрія Трача. Передача в центральну зону. Гол! Сахаревич, виймайте. Браво! Дмитро Насінник. Команди гостей. Сахаревич у стінку, вихід віч-на-віч, Сахаревич, удар! Немає 2-0. Адже тут чудово зараз грає голкіпер, вкинув ліворуч Круковський, там Зиновій Петлак вільний. Що ж це за передача, незрозуміло. Футзалу міста Львова. Є можливість передачі. Удар по воротам! Хороша спроба в Зиновія Пелі у Сільвер Бізнес Лізі. Зокрема, незабаром Галицька Свіжина поміриться силами з Булатом. Удар над щоб пробити поворотом. Передача Кужелюк, потрібно змінювати перевагу до двох голів, але ні. Насінник спершу віддавав передачу, зараз знову наважується на удар. Так, з півоберту має бути публіка на належному рівні. Удар по воротам, поперечка, Зиновій Петлак. Виконавці «Авангарда», які знаходяться в ці секунди на лаві запасних, Сахаревич оформлює дубль, браво! 2-0. Фантастика. Ось тут знову загубили Івана Сахаревича. Побіжить ва-банк зараз «Авангард». Тут удар напрошувався округ. Не повірив, що будь нападник потужнішого рівня, до прикладу, удар! Як Сахаревич. Намагався розвернути суперника, у підсумку помилився, передача в центральну зону. Без фолу діяв Климко. Удар, гол, 2-1! Не було фолу у цьому епізоді. Нарешті показ. Сахаревич грає без порушення. Саламаха, вихід 2 в 1. Потрібно знімати питання. Сахаревич, ще один пас, Саламаха брав. 3-1. Ну, самі винні у цьому епізоді Петлак та одноклубники. Партнери віддає в центральну зону. Удар по воротам, ще одна позиція. Але чудово грає надалі капітан команди Роман Трач.
Атакує колектив в зелених футболках. Передача Петлак так елегантно п'ятою намагався переграти. Сміємо. Про що йдемо? Ось тут варто забивати. Кужелюк, вихід віч-навіч, Кужелюк з лівої, стійка. Дуже погано. Округ чудово забирає м'яч у Саламахи, пробиває по центру на добиванні Зиновій Петлак. А сили... Помилка. Округ! Потрібно віддати Зиновій Петлак вільний, забивати удар! Як же ж він не влучає? Ігрової зони. Відкривався під цю передачу Крилов, може пробити. Підробив м'яч під зручну праву ногу. Щонайменше грати до цього часу в нічию. Кужелюк набирає хорошу швидкість, передача від удар. Гол! Сахаревич! Асист до свого протоколу. Так. Помилка. Пусті ворота. Крилов виконує удар та забиває. 5-1. Чудовий розіграш, ну і все. Як ми бачимо, ось ці всі передумови за допомогою гри у більшості, можливо, зараз Петлак. От на користь Росонері. Переведення вперед. Кужелюк! Удар! Дуже близько було до дубля, але є футбол. Зараз є можливість удару по воротам. Пройшов Петлак суперника одного. Поліс того польового гравці клубу «Авангард». Є можливість удару під поперечку. Два м'ячі. Просто стою. Дивимось уважно. Удар! Але впевнено грає Ткач. Ура! Є можливість передачі. Ось будь це чистий ігровий відрізок. Останні 60 секунд. Кужелюк з лівої, Марадона! Браво! Другий м'яч від Дієго Армандо. Я думаю, сам аргентинець, який зараз на небесах. В цьому завершується перший поєдинок вечора з рахунком 6-1. Intercars кладе на лопатки «Авангард».